Всім привіт! Тут більше немає чого сказати, повертається з новим сезоном. Здавалось би, що тут такого? Дощ, велики, болото, кожне літо ми бачимо таке за вікном. Отож бо й воно, що ми це бачимо, але не помічаємо прихованої краси. А за це відео ми подякуємо компанії Canon, прямим рукам та комп'ютерним технологіям. І тут більше немає чого сказати. В той час, як Медведєв водить Мерседес, Янукович літає на вертольоті, е, гвинтокрилі, гелікоптер, гелікоптері, Obama їздить на автобусі. Ні, не на такому, а на такому. Якщо добре прислухатись, то можна почути музику, яка лунає зсередини.
Nigga. Gangsta rap, nigga. Nigga. Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga. Nigga, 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 nigga. I'm two hundred percent nigga.
З усіх ста п'ятдесяти коментарів на youtube більше сотні лише про колір автобуса.
Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga.
Цікаво, чи зможе їздити він по нашим дорогам? Чи може єдиний засіб пересування по Україні це вертоліт, е, гвинтокрил, е, гелікоптер, гелікоптер? Цікаво, а на кого з родичів Обами записаний цей автобус? І тут більше немає чого сказати. Можливо, ви знаєте, що metallica полюбляє на своїх концертах запускати в зал безліч чорних надувних м'ячів. Ідея класна, але ті моменти, які вона нам дарує, просто шикарні.
Мені відомо, що ця дівчинка не тільки не постраждала, але й потрапила на наступний концерт metallica.
Incoming!
І тут більше немає чого сказати. Тепер щодо нового інтерактиву. Кожної програми буде пропонуватись одна картинка, яку ви могли б озвучити. Тобто придумати там монолог чи діалог до героїв, які знаходяться на картинці. Придумані діалоги писати в коментарях знизу на youtube. А картинки для інтерактиву присилати в відповідну групу ВКонтакті. Ссилочка внизу. Ось і все. До наступних епізодів.